Усім вітаннячко. Хотів сьогодні поговорити з вами за одну таку посилочку. Чи вам колись приходилось отримувати таку посилочку, яку ви ніколи не замовляли? От в даному випадку я хочу вам розказати про одну з таких. Я її не замовляв. Але я вам розкажу, як вона в мене появилась. Прийшла вона на моє ім'я і на мій адрес. Я в машині слухаю радіо. Радіо Плюс називається. Регулярно. І одного разу там була така реклама. Ведучий розказував про різного роду відпочинки, там кампером, відпочинок в палатці, в готелях. І сказав, хто зі слухачів може написати або розповісти, як ви любите відпочивати. Ну, то в Варшаві. Я собі думаю, я напишу. Ми любимо відпочивати, наприклад, з палаткою, любимо їздити десь на річку, на озеро, в палатці там пожити деякий час на природі. І я написав, так-то і так-то, ми любимо відпочивати в палатці, беремо з собою і собаку, і кішку, вони їздять разом з нами. Я написав їм, яким ми відпочинком любимо займатися у вільний час. І відправив лист цей їм на радіо. Та й забув уже. І через певний час вони присилають лист, що ми раді, що ми з вами сконтактувались, нам сподобався ваш лист, і ми хочемо вам відправити такий подарочок. От ми отримали такий від них подарочок, я тільки його розірвав, але не знаю, що всередині. От хочу зараз подивитись. Ясно, що то, можливо, не якісь супер речі, але зараз подивимось, що то вони нам прислали. Ми не замовляли. Оце єдина посилочка, яку ми не замовляли, а вона прийшла. Зараз ми побачимо, що тут є. О, Радіо Плюс. Це не реклама, це просто така інформація. О, вони навіть щось написали. З поздоровленням від Радіо Плюс 96,5 FM. Радіо Плюс 96,5 FM. Приємно. Навіть не думав, що вони так відреагують. О, то від сонця такий кепік. <laughs> Такий своєрідний. Хто його знає, чи ми то будемо одівати. Ну, так як ми писали, що я написав, що ми двоє з жінкою їздимо, то два веєра нам такі прислали.
Так, дивимося далі. Свисток навіть. Ну, не знаю, для чого свисток. Може, на відпочинку він і пригодився би. Ну, не знаю, можливо. Так, дві ручки з підписом Радіо Плюс. І тут ще якийсь шарик, чи то м'яч, то якийсь м'яч такий. Судячи по всьому, його треба надути. О, Радіо Плюс. Хе-хе. То, напевно, щось таке бавитись на воді. А, ось ще що. Радіо Плюс. А, тарілка, щоб кидати. Цікаво, цікаво. От можна побавитись на природі. Радіо Плюс. Ну, я, чесно кажучи, не сподівався. Такі собі різні сувенірчики, але приємно. Приємно не в тому, що прислали, а приємно, що взагалі відреагували. Я навіть не думав, що взагалі якісь такі сувенірчики може прислати радіо. Ну, але як бачите, наскільки воно може нам пригодитися на природі, це вже хто яку має фантазію і до чого можна примінити. Але суть в тому, що це можна і якось по приколу використати. Так що, деколи, якщо захочете написати на радіо, я думаю, що буде супер.